У дві тисячі десятому році після перемоги на президентських виборах Віктор Янукович віддав народному депутату Андрію Клюєву крісло першого віце-прем'єра в уряді Миколи Азарова. Згодом воно приросло ще й Міністерством економрозвитку і торгівлі. Це забезпечило потужний розвиток родинного бізнесу братів Клюєвих з доступом до кредитів державних банків, коштів держінвестицій та отриманням пільг. Новою фішкою в промисловій імперії Андрія та його брата нардепа Сергія Клюєвих стала сонячна енергетика, під яку в Україні підвели один з найвищих зелених тарифів у світі.
Скажите, это коррупция или нет?
Ну, не, не же, у нас же есть правоохранительные органы, у нас есть э, сегодня создана вообще-то инфраструктура, которая борется с коррупцией.
Дочірні компанії віденської «Activ Solar ГМБХ» братів Клюєвих отримали тисячі гектарів для будівництва сонячних електростанцій у Криму, Миколаївській та Одеській областях.
Сонячна імперія Клюєвих – це приклад, як робити гроші з повітря. По суті, була розгалужена структура компаній, близько п'ятдесяти компаній по різних регіонах України, які отримували на себе дуже пільгові земельні ділянки, оренду на ці пільгові земельні ділянки. Частина з них отримували кредити з державних банків, частина з них отримували пільги на привезення якихось обладнання з-за кордону.
У дві тисячі дванадцятому році Рада міністрів Криму на чолі з Анатолієм Могильовим віддала двадцятьом дочкам «Актив Солар» в оренду на сорок дев'ять років шістсот сорок шість гектарів під будівництво станцій, згодом ще двісті тридцять.
Двадцать пятое. Дача разрешения на разработку проекта землеустройства по отводу земельного участка Йота Пиви. Давыдов, о чем речь?
Данный проект предусматривает дачу разрешения на разработку проекта отвода предприятию. Оно связано с развитием альтернативных источников энергии.
Понятно. Нет возражений? Принимается. Двадцать шестое. То же самое, то же самое структуре, другой участок. Нет вопросов? Принимается.
Двадцать седьмой, двадцать восьмой, двадцать девятый, тридцатый, тридцать первый, тридцать второй, тридцать третий, тридцать четвертый, тридцать пятый, тридцать шестой, тридцать седьмой, тридцать восьмой, тридцать девятый, сороковой, сорок первый, сорок второй вопрос. Это все касается ветроэнергетики. Так точно.
Нет вопросов? Ну, солнечной ветроэнергетики. Мы, я, я так думаю, скоро будем лучшие в мире по электростанциям. А? Ну, в Европе, да, еще в мире станем.
На півострові Клюєви дуже швидко розгорнули шість електростанцій, названих за населеними пунктами: Охотнікова, Миколаївка, Митяєво, Роднікове, найбільша і найпотужніша в Європі – Перово, а також Владиславівка, повністю змонтована, але не введена в експлуатацію через окупацію півострова. Відразу після окупації півострова Росією справи у кримських сонячних компаній йшли непогано. Для відведення очей вони спочатку заявили про припинення діяльності, а потім зареєструвалися у російській юрисдикції та отримали мільярдні підряди від окупаційного уряду Криму, адже виробляли чверть усієї кримської генерації електроенергії. При цьому в київському офісі «Activ Solar» демонстрували щодо діяльності в окупованому Криму гру «Нас там нет».
У нас така компанія, вона колись.
Усі сонячні станції з сузір'я «Activ Solar» було швидко збудовано в трьох регіонах України не тільки завдяки урядовим пільгам, а й за кредити державних банків України та китайської державної компанії сі ен бі ем International. Після безперешкодної втечі з України Клюєви в рахунок товарного кредиту в сто шістдесят мільйонів євро віддали китайцям електростанції в Одеській і Миколаївській областях. А от борги компаній Клюєвих двом державним банкам України, Ощадбанку та Укрексімбанку, оплатили ми з вами. Аби закрити дірки від неповернених кредитів, уряд надав банкам майже двадцять один мільярд гривень до капіталізації. Варто зауважити, що попри рішення суду, Ощадбанк не мав можливості забрати сонячні електростанції в окупованому Росією Криму в рахунок боргу. Тому банк включив втрачені кредитні кошти до загального позову до ер еф про відшкодування збитків, завданих внаслідок заволодіння інвестиціями банку на окупованому півострові. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Верховний суд Франції затвердив остаточне рішення про стягнення з Російської Федерації одного мільярда ста мільйонів доларів на користь Ощадбанку. Тим часом гарні часи для сонячного бізнесу Клюєвих у Криму скінчилися, бо компанії мали ще й борги перед російськими Сбербанком та Внешторгбанком, які почали тягати їх по судах, аби повернути мільйонні кредити. Частину компаній російські суди врешті визнали банкрутами і розпродають з молотка.
Все предприятия, которые принадлежат э, собственникам э, украинским, которые
Нещодавно окупаційний уряд Криму виставив на торги найбільшу станцію Перово, оформлену на чотири компанії з латинськими буквами у назві – Альфа, Бета, Гамма та Зета Солар. Всі вони ще у дві тисячі вісімнадцятому році визнані російськими судами банкрутами. Аукціон призначили на тринадцяте червня, однак він не відбувся. І нові торги призначені на двадцять шосте липня вже з пониженням ціни на шістнадцять відсотків. Станцію продають за один мільярд двісті мільйонів рублів.
Передбачається, що кошти від продажу отримує російський Внешторгбанк, який у документації торгів зазначений кредитором заставного майна. Юридичні особи, на які оформлені станції – банкрути. Але «Кримське сонце» продовжує працювати, виробляти електроенергію безвідносно до рішень судів і приносити прибутки власникам. І в російській, і в українській юрисдикції засновником соларок, на якій записано майно сонячної станції Перово, значиться кіперська компанія та підставна особа Розя Сергій Владиславович з міста Мена на Чернігівщині. Водночас, з огляду на прибутковість сонячного бізнесу, визнання банкрутами компаній, на яких висить майно, земля і розташовані на ній панелі з усім обладнанням та лініями підключення до загальної мережі, може означати, що з Клюєвих просто спишуть російські борги за заслуги перед Отечеством.